Дніпропетровськ, вулиця Робоча. Вже кілька днів поспіль перехожі тут живі мішені. Невідомий прямо посеред білого дня стріляє по людях. Першими під кулі потрапили працівники аптеки.
Вызвали сотрудников милиции. Сотрудники милиции пока ждали их на крылечке, нас еще раз обстреливали. Летящий такой свистящий специфический звук.
А цього чоловіка снайперу вже вдалося травмувати. Артем отримав кулю у ногу, коли йшов вулицею з дружиною та дочкою. Припускає, снайпер цілився саме у дитину, але на щастя не влучив.
Очень похоже, что целились в ребенка, потому что и высота выстрела, ну, судя по всему, это было или э, воздушка, ну или какое-то такое ружье. Стреляли, скорее всего, из дома напротив.
Наступною мішенню для стрілка стала також дитина. Юлія саме йшла до аптеки, коли невідомо звідки у її дочку почали стріляти. Благо травми виявились несерйозними.
А как тебе было?
Больно. Не больно.
Мы стали вот здесь за деревом, потом начали в нас стрелять. И прям пролетали пули возле нас.
Кулі, якими стріляли у людей, показує Максим. Під обстріл потрапила його машина. Чоловік каже, дивом залишився неушкодженим.
Ну, они здесь вон куча их валяли. Вчера их находили еще после меня. То есть люди. Неизвестно, в голову попадет или нет. То есть, как бы, если бы я стоял, то есть могло и в голову попасть.
На виклик мешканців приїхали правоохоронці, але затримати стрілка по гарячих слідах їм так і не вдалося. Зброя, з якої цілили у перехожих для міліції, також загадка. Наразі лише припускають, у людей стріляли юні хулігани, скоріш за все, із пневматики, проте, можливо, взагалі із рогатки.
Просто хулиган. Молодые люди, которым просто делать нечего, балуются.
Кримінальне провадження правоохоронці відкрили за фактом хуліганства. А доки стрілка лише шукають, люди бояться виходити на вулицю. Адже чим закінчиться його наступне полювання, вгадати важко.